Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, небо прекрасне, доброго ранку вкраїнській землі, доброго ранку тобі і мені. Дітки, я вам зараз зачитаю віршик. Доброго ранку, рано вранці промінець тихо скочив на стілець, потім прудко на подушку лоскотать Оксанці вушко. Прокидайся, донечко, вже на дворі сонечко. І прокинулася донька і заляскала в долоньки. Доброго ранку! Виспалась Оксанка. Тітки, хто розбудив Оксанку? Сонечко, погляньте у вікно, чи є там сонечко? Давайте ми з вами його покличемо. Давайте всі разом. Сонечко! Ану тепер вигукайте. У вас вийшло, погляньте, з'явилося сонечко. Сонечко дуже хоче з вами познайомитись. Давайте кожен назве своє ім'я. Сонечко кличе нас на подвір'я. Погляньте на картинку, хто тут зображений? Каченята, так. А покажіть, як вони ходять. А покажіть, як вони махають крильцями. Далі показуємо, як вони щипають травку. А як вони кричать? Кря-кря-кря, все вірно. А скажіть, хто ж там з ними ще гуляє з каченятами? Так, це мама качка. Скажіть, а у вас є мама? У всіх є мама. А яка ваша мама? Мама гарна, мама розумна, красива, мила, добра. Давайте тепер ви скажіть, яка у вас мама? Молодці! А зараз пропоную ще одну цікаву гру. Я буду починати речення, а ви будете його продовжувати. Мою матусю звуть, волосся в матусі. Яке волосся у вашої матусі?
Так, мама дуже любить. Я дуже люблю гуляти з матусею. Ми ходимо. Куди ви ходите з матусею? Розкажіть. Моя матуся дуже. Яка у вас матуся? Ану скажіть. Я свою матусю дуже люблю. Ми всі дуже любимо своїх матусь. Дітки, ось і закінчилось наше заняття. Скажіть, ви дуже любите свою матусю? Так, а як ви лагідно називаєте свою матусю? А чи допомагаєте ви матусі робити щось вдома? Молодці, ось і завершилось наше заняття. До нової зустрічі! Бувайте!